Евертон Миколенка забив п'ять голів і залишив зону вильоту. Аль-Айн вирішив не продовжувати контракт з Ярмоленком. Відома причина. Та Реал, який визначився з кандидатом на заміну Луніну. Вітанечка, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка. Гайда. Стартуємо з У П Л. Вчора закінчився черговий тур першості. Минай вперше в історії переміг Ворсклу два нуль. Перемога по ділу. Тепер минайці відірвались на чотири пункти від зони вильоту. Це почався бізнес в кінці чемпіонату. Колос обіграв Верес один нуль. Схоже, рівняни повертаються на полосу невдач після вольової перемоги над Львовом три два. Верес взагалі не подобається, не вистачає легіонерів. Рух камені на камені не залишив від Інгульця. Перемога три нуль. Надважлива перемога для львівського клубу з точки зору боротьби за виживання. Результат то другорядне. Головне, зремонтували автобус. Зоря з ідентичним рахунком перемогла Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Зоря, напевно, найкраща команда У П Л у другій частині сезону, без напевно. І, як завжди, вісімдесят відсотків складу розбіжиться в кінці сезону. І привіт вильоти від работничків і уній. Київське «Динамо» здобуло чергову перемогу під керівництвом Олександра Шовковського. Цього разу білосині мінімально перемогли Кривбас. Здається, чари розвіялись. В «Динамо» знову позиційної атаки немає. Словом, другий ігровий день, на мою думку, видався цікавішим за перший, менше суддівського трешу, більше футболу, більше якості. Ось так же нині виглядає турнірна табличка. Кінець сезону мусить бути дуже цікавим. Відкрите питання чемпіона, не все вирішено в єврозоні, і зона вильоту там також нині дуже гаряча. Летимо далі від У П Л. Сьогодні Ліга Чемпіонів. Єврокубки підходять до своїх вирішальних стадій – півфіналів та фіналу. Для У П Л вони теж мають особливе значення. Від переможців Ліги Чемпіонів та Ліги Європи залежить, де саме у Л Ч стартуватимуть українські клуби. Як Україна може отримати місце в групі Л Ч на наступний сезон? Це головне питання, і зараз давайте розберемо це на прикладі Ліги Чемпіонів. Якщо переможець Ліги Чемпіонів кваліфікувався у турнір через чемпіонат, то його місце в груповому етапі передається чемпіону одинадцятої асоціації, тобто Україні. Відповідно, гарантували собі місце в Л Ч через чемпіонат, поки Ман-Сіті математично і Реал фактично. А от Інтер та Мілан можуть і пролетіти повз. Хоча, якщо хтось з останніх двох і виграє Л Ч, і зачепиться за четверте місце у чемпіонаті, це теж, відповідно, подарує Україні місце в Л Ч. Словом, дивимось Лігу Чемпіонів, вболіваємо за свої клуби і робимо свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті. До речі, друзі, приймайте участь в акції Кіберпанк від Favbet. Все дуже просто. Виконуєте завдання, отримуєте гаджети, а наші Зе Ес У круту техніку. Наближаємо перемогу разом. Летимо далі, трішки розбавимо відео позитивом. У мережі віруситься відос з гри Еф Ка Хлібичин, котрий виступає у чемпіонаті Коломийського району, що на Франківщині. Гравець Хлібичина подавав аут, виконуючи при цьому кульбіт. Аут став гольовим, і це виглядає просто неймовірно. Олди пам'ятають, що раніше у нас була така рубрика «Бонус», куди ми закидали різні прикольні футбольні відоси. До речі, друзі, якщо ви хочете, щоб ми повернули цю рубрику, накидайте плюсиків в коменти. Можемо зробити навіть наступну історію. Ви скидаєте якісь ваші перли, не знаю, може фінти, трюки, голи мені в інстаграм. Ось, до речі, посилання, Макс Коляда. Прямо в Дірект мені скидаєте. Ми обираємо найкращі і в кожному відео один якийсь такий перл будемо показувати. Мені здається, дуже крутий спосіб взаємодії з вами. Активчик і одразу накидуйте мені відоси, щоб я побачив, що вам то справді цікаво. І гайда до наших в Європі. Український воротар Реала Андрій Лунін хоче грати регулярніше та може залишити команду влітку, повідомляє Елдес Марк. Мадридці вже перебувають у пошуках нового запасного голкіпера. Серед варіантів Давід Оспіна та Габріель Слоніна. Також Реал розглядає можливість перевести до першої команди воротаря Кастільє Маріо де Луїса, Слоніну, Коніну, Скотіну. Челсі цього тижня остаточно визначиться з новим головним тренером на наступний сезон, повідомляє The Athletic. Клуб офіційно представить нового коуча найближчими днями. Основним фаворитом досі залишається Маурісіо Почеттіно. Вже стільки тижнів чекаємо. Ну що ж, почекаємо ще. Аль-Айн вирішив не продовжити контракт з українським вінгером Андрієм Ярмоленком, повідомляє ю а Е Кік. Причина – скромний рівень виступів футболіста. Його чинна угода спливе влітку. Та прям скромний рівень. дев'ять плюс шість за тридцять матчів. Досить немало, як для новачка чемпіонату. Чекаємо вдома. Це ж джерело писало, що з Ребровим Аль-Айн також не хоче далі працювати. Ми вчора цю інформацію в минулому нашому відео приводили це. І я не можу зрозуміти, що не так. Ребров дає результати. Ярмола на досвіді вирулює матчі. Виглядає як якась дікуха, чесно. Що думаєте ви, друзі? Звичайна мулька наприкінці чемпіонату, коли ну, скоро трансферне вікно і можна якби роздувати чутки вже, так? Чи реальний інсайд з віп лож шейхів? Пишіть комент. І полетіли до Віталія Миколенка і його Евертона, який вчора влаштував нічо таку рубку. У матчі тридцять п'ятого туру А П Л іриски перемогли Брайтон з рахунком п'ять один. Миколенко вийшов в основі і відіграв увесь матч. Щоб відкрити рахунок, Евертону знадобилося тридцять дві секунди. Домінік Калверт-Льюін прокинув м'яч п'ятою, прострілив, Абдулає Дукуре не схибив. Цей гол став найшвидшим для ірисок в історії А П Л. На двадцять дев'ятій хвилині рахунок став два нуль, на тридцять п'ятій три нуль, на сімдесят шостій чотири нуль. Пізніше Брайтон один гол відіграв, але на дев'яностій плюс шостій Двайт Макніл оформив дубль і, відповідно, приніс перемогу Евертону з рахунком п'ять один.
Статистика Миколенка у матчі: дев'ять виносів м'яча, три перехоплення, два відбори м'яча, чотири рази обіграний з дриблінгу, чотири виграних єдиноборства з восьми, одна виграна верхова боротьба з однієї, дев'ять втрат м'яча, два зароблених фоли, п'ять точних передач з дванадцяти, нуль точних довгих передач з трьох, оцінка SofaScore шість і п'ять, WhoScored сім і три. Цікаво, що Евертон за весь матч наніс п'ять ударів у площину воріт Брайтона, чотири з них стали одразу голами. Команда Роберто Де Дзербі напрацювала на ікс джі, увага, два дев'яносто дев'ять, тобто фактично на три голи. Однак скористатися нагодами не змогла. Це перша перемога Евертона з одинадцятого березня, тоді мінімально обіграли Брентфорд. Востаннє розгромно іриски вигравали ще двадцять другого жовтня, здолали три нуль Крістал Пелас. Завдяки цій перемозі Евертон вийшов з зони вильоту на шістнадцяте місце, відірвавшись від вісімнадцятого на два очки. У команди Шона Дайча їх тепер тридцять два. Також Евертон перестав бути найгіршою атакою ліги. Словом, вийшов оверперформанс Евертона, який наколотив цілу торбу Брайтону. І знаєте, наші діди, тренери У П Л, зараз би сказали, краще б ми в п'яти матчах по одному голу забили, ніж п'ять в одній грі. І насправді, ну, це правда, у ірисок в цій грі залітало все, що летіло в ворота, ну статистика це тільки підтверджує. Краще б в тих матчах, де якраз цих голів не вистачало, краще, щоб вони були там. Друзі, чи вилетить Евертон цього сезону з А П Л? Пишіть коменти, а також пишіть коменти, як вам їх поєдинок проти Брайтона. Дякую за увагу. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, вподобайка, бережіть себе, гарного дня і па-па. Скидайте відосики в інстаграм і ставте плюсики, якщо хочете рубрику з бонусами. Давайте.